Кохання – це божественна сила, яка, наповнюючи серце, робить нас неймовірно щасливими.
Це найбільше чудо серед усіх чудес світу. Кохання безмежне, як всесвіт. Це як витвір мистецтва, як натхнення.
Кохати – це відчувати непереборне бажання бути завжди поруч, коли твій смуток розсіється з однією його посмішкою. Це мов прохолодний вітерець спекотний день, мов поява музи при написанні вірша, мов саме життя.
Коли поруч з коханою людиною у тебе є все, і весь світ радіє з тобою.
Тільки кохання здатне творити дива, тільки із ним легко крокувати по житті.
Добрий день, шановні пані та панове! Сьогодні тут зібрались рідні та друзі двох молодих людей, які поєднали свої долі та серця.
Та перш ніж вони появляться ось тут перед нами, я хочу запросити сюди одного юнака, який сьогодні виконує надзвичайно важливу місію. Вірний друг, надійна підтримка та опора нашого нареченого. Зустрічайте, молодий, мужній та й креативний дружба Павло. Ваші оплески! Більше, більше оплесків, бо йому треба трошки далеко йти. Просимо на сцену, тільки уважно там оплески.
А зараз ваші овації для найкращої, найближчої подружки нареченої, яка завжди вміє підтримати у відповідальний момент. Чарівна, красива, витончена та весела дружечка Марія, зустрічаємо!
Більше, більше оплесків, їй важко йти на каблучках. Звичайно, що всі ми із нетерпінням чекаємо головного героя нашого свята. Тому я із радістю запрошую сюди найщасливішого хлопця у світі. Він не просто улюбленець долі. Він справжній чоловік, який не зупиниться ні перед чим на дорозі до свого щастя. Вітайте, панове, його величність наречений Володимир!
Доброго вечора, ми з України.
Не жаліємо, не жаліємо оплесків для нареченого! А зараз ми запрошуємо саме ту єдину та неповторну, яка для Володимира стала сонцем, його зіркою, всім його світом, про який він міг тільки мріяти, яка з кожним днем надихає та закохує у себе ще більше і більше. Свою Анжелу, яку саме зараз так трепетно та водночас хвилююче тримає за руку батько. Адже саме він чекав цього світлого і благословенного дня. Тому що люба донечка – це найдорожче, що у нього є. І сьогодні його мрія побачити свою дівчинку щасливою у білому вбранні здійснилась. Він веде свою доню назустріч омріяному коханню. Зустрічаємо наречена Анжела!
Ти мій найкращий в світі, співаю і літаю, повір, повір у все, що я твоя єдина, зі мною сонце світить, яскраве покохаю тебе.
Гучніші, гучніші оплески для нашої нареченої татуся! Батько цілує донечку і передає її в руки одному і неповторному чоловіку на все життя.
І моє серце так радіє, тебе зніму лав сторі я про наші
Шановне панство, наші наречені підготували один для одного декілька теплих слів, але оскільки сьогодні такий хвилюючий день, ну а зараз хвилюючий момент, то вони цю місію довірили нам.
Мила, єдина, рідна. Коли перший раз зустрічаєш людину, ніколи не знаєш, як довго вона пробуде в твоєму житті і яку саме роль зіграє вона у ньому. Однак у нас відбулася рідкісна зустріч, яку спланувала сама доля. І я безмежно вдячний долі за те, що ти зараз поряд. Ти доповнюєш мене, допомагаєш бути кращим. Ти підтримуєш мене так, що я готовий перевернути гори. І зроблю це для тебе. Сьогодні наш особливий день. І зараз, дивлячись тобі в очі, хочу пообіцяти, що я зроблю все, щоб кожен прожитий день з тобою був особливим.
Твоя любов то мої крила. Коли я поруч з тобою, завжди молюся, щоб зупинився час. Разом ми зрозуміли, що таке щастя та справжнє кохання. Це ж не просто слово, не просто почуття. Це підтримка, бажання прокидатися у твоїх теплих обіймах, варити каву щоранку і чекати приємної усмішки та солодкого поцілунку. Усе це наповнює моє життя сенсом та дарує неймовірну силу. Тому я обіцяю дарувати тобі свою любов, турботу і все, що зможу. Я хочу мріяти з тобою і допомагати втілювати наші мрії у життя. Ти сама чудова, чудова та неймовірна зустріч у моєму житті.
Чарівна Анжела, у цей радісний і світлий день хочу запитати тебе, чи обіцяєш ти для цього достойного чоловіка стати люблячою, вірною дружиною, жінкою його мрії, з якою він ділитиме кожну хвилину свого життя? Чи обіцяєш поважати, цінувати свого чоловіка та бути берегинею вашої сім'ї?
Так, обіцяю.
Ваші оплески для нареченої!
Чи обіцяєш ти, Володимире, стати для дружини справжнім вірним другом, захисником, опорою, підтримкою, чоловіком, який буде завжди поруч у хвилини радощі та негараздів? Чи обіцяєш піклуватися про свою дружину, ваших майбутніх діточок і разом із Анжелою будувати ваше спільне щасливе сімейне життя?
Так, обіцяю.
Ваші оплески, шановне панство!
Дорогі молодята, пам'ятайте, що даруючи один одному взаємне щастя, ви здатні відчувати, що ви єдине ціле.
І нехай для вас запалюються зірки, і нехай цей день буде самим особливим. Кохання знайшло два гідних один одного серця. Це ваша історія. І вона починається! Ваші оплески новій створеній українській сім'ї, українській родині!
Дорогі молодятка, зараз ви піднімаєте перший подружній келих шампанського за ваше сімейне життя, щоб воно було веселе, енергійне, грайливе, як це шампанське. Молодятка, дружба, дружка п'ють до дна, а гості підтримують гучними оплесками.
Хто ж буде головою у новій створеній сім'ї? Отож, ми зараз попросимо, попросимо молодяток взяти ваш весільний калачик і однією рукою на рахуночок три ламаємо, однією та не спішіть, і показуємо всій весільній громаді, хто відламав більше. Давайте один, два, три! Давай, давай, давай! Ой, ваші оплески!
То підрізано.
А? А зараз, дорогі молодятка, відламайте по шматочку від вашого весільного калача, вмокніть в мед і один одного нагодуйте, щоб ваше спільне сімейне життя було солодким, солодким, як цей мід. Дружба теж хоче з дружкою?